Пан Василь, добрий день. Ось ваша мотокоса HOLZFFORMA FF-250, яку ви проплатили і попросили зробити відеоогляд, розпаковку перед відправкою. Так, дивіться, коса їде трьома місцями, штанга з редуктором, двигун з комплектуючими та кермо. Все нове, давайте будемо дивитися, почнемо з керма. Тут і тут воно, бачите, на скобі все заклеєне. Якраз і для інших буде огляд, що ви отримаєте при купівлі, тому що були вже спори. Десь у когось щось побачили, потім требують, щоб воно і них було. То що люди це купили за додаткові кошти, це нікого не волнує. Так, в комплекті кермо велосипедне суцільне з гумовою рукояточкою. Це штанга. Штанга на скобах. Раз, два, три, чотири. І в комплекті ви отримаєте. Сюди вставляється двигун. Тут уже стоїть фіксація тросика газу, контактної групи. Це під карабінчик, під ранець. Ну і нижній редуктор ось так от вже одягнений та прикручений з комплектом упаковка, там, де все інше лежить. Заводський скотч, HOLZFFORMA. Що збиваємо, пломбуємо. Так, дивимось на комплектність, заводську комплектність. Опа. В комплекті обрізна юбка з ножем уже все одягнено в пакеті такому HOLZFFORMA. Міксовочна пляшка для міксування паливної суміші. Зіпер з ключами та, мабуть, гвинтами. Кріплення юбки плюс пластинка. Свічний ключ, викрутка, в общем, та фіксатор ножа, щоб його знімати, одягати. Поворотне кріплення HOLZFFORMA на кермо. Косильна шпуля HOLZFFORMA. Трьохпелюстковий ніж 3T. І ось такий от двохплечовий ранець на два плеча з грудною застібкою. Керівництво по експлуатації HOLZFFORMA. Мова, language англійська. Ну і, друзі, сам ось такий от двигун. Ось. Новенький, не заводився, будемо, до речі, перевіряти. Заправляємо двигун мотокоси і будемо. Холосту мотокосу не обкатуйте. Залили паливо согласно пропорції, 30 грам масла на літр бензину. Потім ставимо блокіратор газ, фіксуємо на режим старт. Рычаг підсоса ставимо на закриту заслонку і прокачуємо праймером бензин.